Друзі, всіх вітаю! В травні місяці буде багато великих боксерських поєдинків, і я буду записувати багато відео для вас. А від вас прошу підписатися на цей канал і порекомендувати його друзям. Сьогодні поговоримо про поєдинки, які пройшли минулого тижня. Особливо мене цікавить шоу, в якому виступав Канело Альварес проти Хеймі Мангуя. Цей поєдинок був дуже цікавий, і результат цього поєдинку не визивав в мене е, сумнівів. Я знав, що Канело Альварес виграє цей поєдинок. Я бачив Хеймі Мангуя проти е, нашого боксера Сергія Дерев'янченка, де Сергій провів дуже потужний поєдинок і набоксував мінімум на нічию, але нокдаун в останньому раунді по корпусу, на жаль, зробив так, що цей поєдинок закінчився перемогою Хеймі Мангуа. Я був здивований, що цей поєдинок пройшов всю дистанцію і виглядав конкурентним. Я очікував, що буде більше домінація Альвареса в цьому поєдинку. Але я вітаю Альвареса з перемогою. Він рухається далі. А вже ж всі фанати боксу хочуть побачити його поєдинок проти Бенавідеса, який скоро боксує з нашим іншим українським боксером Олександром Гвоздиком. Але про цей поєдинок ми поговоримо в іншому відео. Також в цьому шоу було два цікавих поєдинки, які цікавили мене, тому що вони проходили в моїй ваговій категорії сто сорок сім паундів або шістдесят шість кілограмів сімсот грамів. Це бій за титул чемпіона дабл ю бі ей. Еманта Станіоніс боксував проти Габріеля Маестре. З Габріеля Маестре я боксував в своєму крайньому поєдинку і в виграшному поєдинку, в якому я сто відсотків переміг, судді віддали нічию. І я знав обох боксерів. З Станіонісом я спарингував десь три-чотири тижні, я допомагав йому готуватися до поєдинку десь рік тому. І я був впевнений, що Станіоніс виграє цей поєдинок. Так воно і вийшло, бой був дуже цікавий, і якщо ви не бачили, я рекомендую вам його подивитися. Багато моментів, де був розмін ударами і ні шагу назад. І можна сказати, що цей поєдинок був цікавий, но Станіоніс його переміг, і три судді, а далі в один віддав сто дев'ятнадцять сто дев'ять, другий сто вісімнадцять сто десять і третій рефері віддав сто сімнадцять сто одинадцять перемогу Станіонісу, і він залишився чемпіоном дабл ю бі ей World. Я його вітаю, він постійно підтримує Україну, виходив на свої поєдинки з українським прапором на шортах, так що я йому вдячний за це. І сподіваюся, що нам вдасться зустрітися з ним на ринзі і провести бій за чемпіонський титул.
Інший поєдинок в моїй ваговій категорії за W B C Interim World Title це був Маріо Барріос, який піднявся в нашу вагову категорію, проти Фабіана Майдани. І в цьому поєдинку Барріос виграв за очками. Всі три судді віддали сто шістнадцять одинадцять перемогу йому. Майдана був в нокдауні в третьому раунді, так що теж дуже цікавий поєдинок. Майдана е, питався нав'язати силов-, силовий поєдинок, але Барріос завдяки своєму досвіду е, довів бій до перемоги. Теж цікавий і суперник для мене. Ми виходили контактувати з P B C на рахунок поєдинку, але вони не були заінтересовані в цьому поєдинку. Подивимося, що буде далі. Ще один цікавий бой був в цьому шоу. Хесус Рамос Джуніор закрив поразку і виграв технічним нокаутом. Дуже класний перформанс, хороший поєдинок. Це сто п'ятдесят чотири паунда, шістдесят дев'ять кілограм дев'ятсот грамів. Хесус Рамос виглядав дуже потужно, і я думаю, після цього поєдинку він вже буде виходити на більш, більш серйозного суперника. Взагалі, шоу Канело Мангуа пройшло дуже цікаво, було дуже багато цікавих поєдинків, так що я вдячний і, як і всі фанати боксу, Сауля Альваресу, Тому Брауну, Еді Рейноса і DAZN за це класне шоу. Так що, друзі, наступного тижня поєдинок Камбосос Ломаченка. Наступного разу проговоримо про цей поєдинок, кого які шанси на перемогу, тому що я знаю обох боксерів. З Камбососом я спарингував, готував його минулого року в поєдинку проти е, англічанина. Так що е, наступне відео поговоримо про цей поєдинок. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, вподобайку і залишайте будь-який коментар по цим відео. Дякую вам, бережіть себе, слава Україні!